Врятуйте землю, нехай вона живе, хай дихають ліси на повні груди, нехай щодня щось родиться нове, нехай усе навкруг здоровим буде. Врятуйте землю, нехай цвітуть сади, буяють квіти і хлюпочуть води, ніхто так просто не прийшов сюди, бо ми також частиночка природи. Врятуйте землю, нехай панує мир, хай свіжістю наповниться повітря, бо це наш дім, а не смітник чи тир. Та ми ж самі для себе гострим вістря. Врятуйте землю, хоч би для дітей, вона за це десятки раз віддячить, бо все залежить від нас, людей. Вона байдужість нашу не пробачить.